Іноді зустрічаються такі запитання від вас, як прийняти участь у риболовних змаганнях, короповій чи фідерній ловлі. Перше – це мати бажання, це головне. Друге – зв'яжіться з організатором змагань. Як правило, на кожній афіші або рекламному пості є номер телефона організатора. Подзвоніть організатору, задайте йому ряд питань, які вас більше цікавить, а також залиште реєстрацію на участь. Також зверніться до якогось більш досвідченого рибалки, який вже приймає участь, або спортсмен, якого ви знаєте. Напишіть йому в соціальних мережах, можливо, зателефонуйте і поговоріть, дізнайтесь якісь нюанси. Це розширить ваш кругозір і дасте відповідь на ваші запитання. Наступний ваш крок – це більше дізнатися про місце, у якому будуть проводити змагання. Який рельєф, глибина, яка риба, щоб гарно підготуватись до самих змагань. А взагалі ніколи не бійтеся приймати участь у змагання, рекомендую, приймайте, і ви отримуєте той досвід, який ви більше ніде не зможете отримати. Це буде безцінно для вас.